Державний
У місті довгий час економічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Надія Іванівна Ладигіна, машиніст фасувально-пакувальних автоматів Слов'янського на Донеччині виробничого об'єднання «Хімпром». Головне в характері комуніста Надії Іванівни Ладигіної – не миритися з недоліками, з байдужістю, застоєм. От і в цьому прикладі з ручною упаковкою соди. Недавно в цеху встановили новий фасувальний апарат. Надія Іванівна радіє. Тут є частка і її неспокою. Випуск готової продукції одразу збільшився. Надія Іванівна Ладигіна завжди там, де бореться старе з новим, де нове перемагає.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.